Сьогодні у випуску. Харківська область визначилася, як об'єднатися у спроможні громади. Чи можна сподіватися на безкоштовні лічильники? Норми споживання газу зменшено. Як правильно залучити інвестиції? Їх буде перепоховано на братській могилі. Завітайте, полунично-черешневий рай. чотириста п'ятдесят дев'ять громад Харківської області об'єднаються у п'ятдесят дев'ять. Зокрема, Лозівщина матиме два центри. вісімнадцятого червня депутати Харківської обласної ради схвалили проект перспективного плану формування територій громад області.
Над проектом перспективного плану працювали обласна, міські та районні робочі групи спільно з регіональним офісом реформ. Розроблено його було на підставі чисельних громадських обговорень, консультацій, виїзних нарад, аналізу усіх поданих пропозицій і, звісно, з урахуванням вимог методики Кабінету міністрів України щодо формування спроможних територіальних громад. Підтримала його переважна більшість депутатів Харківської обласної ради. Відповідно до схваленого плану, у районах області об'єднання громад відбуватиметься наступним чином. В одну громаду планують об'єднатися населені пункти у Барвінківському, Богодухівському, Вовчанському, Дворічанському, Золочівському, Ізюмському, Кегичівському, Коломацькому, Краснокутському, Куп'янському, Первомайському, Печенізькому та Шевченківському районах. По дві громади матимуть Валківський, Дергачівський, Зачепилівський, Зміївський, Лозівський, Нововодолазький райони. Близнюківський, Борівський, Сахновщинський та Чугуївський райони матимуть по три об'єднані громади. Два райони області, Великобурлуцький та Красноградський, матимуть по чотири центри, п'ять буде у Балаклійському замість двадцяти п'яти та дев'ять замість тридцяти існуючих у Харківському районах. Наш рідний Лозівський район за проектом матиме дві спроможні громади із центрами – Лозова та Краснопавлівка. Затверджений перспективний план має бути подано до Верховної Ради України. Очікуваним результатом є створення самостійних спроможних громад, які будуть володіти відповідними матеріальними та фінансовими ресурсами.
Останнім часом серед городян збільшився попит на газові лічильники. Подорожчав газ, потім ще й норми його споживання збільшили. До того ж, в окремих випадках вузли обліку газу людям потрібні для оформлення субсидії. Безкоштовні лічильники за законом мають встановлювати газовики. Чи можна сподіватися на це сьогодні, куди звертатися, а якщо власним коштом, у скільки це обійдеться? Про все це у сюжеті.
Мы очень довольны, что нам установили, потому что мы раньше сколько полили, платили много, а сейчас будем и газ экономить, и очень довольны обслуживанием и всем прочим.
У квартирі пані Тамари газовий лічильник встановили безкоштовно. На нього чекали кілька років, розповідає жінка сусідам, кому раніше безоплатно поставили, хтось за власний кошт. Тепер всім, хто без лічильників залишався у двоповерхівках по вулиці Південній, їх безкоштовно встановлюють. Люди радіють, дякують, бо певні економитимуть.
Меньше платить буду.
Я часто уезжаю с дома, э, плачу полностью за меня нету, а я плачу. А так счет по счетчику.
Якщо у попередні роки власники квартир не хотіли, опір чинили, тепер.
Навпаки, люди з нинішньою ціною на газ стали більше звертатися до нас з проханнями установити ці побутові лічильники газу безкоштовно.
Але задовольнити всіх не в змозі, наголошують газовики. Безкоштовні лічильники сьогодні ставлять тільки у квартирах, де є газові водонагрівачі та плити, зобов'язані виконувати закон України про забезпечення комерційного обліку природного газу, а ним визначена черговість. Першими мали бути обліковані дома, де газ використовується комплексно, у тому числі для опалення, виконано у дві тисячі одинадцятому році. Для підігріву води та приготування їжі строк до першого січня дві тисячі шістнадцятого року завершують, тільки для приготування їжі до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
Необходимо в этом году установить двести тридцать счетчиков, чтобы завершить программу этого года. А всего останется, всего по самой Лозовой около пятнадцати тысяч абонентов без счетчиков.
Попередньо газовики прорахували фінансову потребу для такої кількості, вийшло майже сорок мільйонів.
На жаль, ми не можемо виконати, ну, всі побажання наших мешканців з приводу встановлення безкоштовних лічильників газу. Ми можемо працювати тільки на ті кошти, які виділила нам ен ка ер е, затвердила і виділила.
Цьогорічна сума, яку Нацкомісія затвердила Харківгазу, шість мільйонів гривень. Їх вистачить на вузли обліку для трьох тисяч домоволодінь всієї Харківської області із газовими колонками і плитами, Лозівських – двісті тридцять. Чому фінансування обмежене, фахівці Харківгазу пояснюють, із оплати за газ, яку вони збирають від абонентів, самі отримують близько дев'яти процентів.
Когда пользователи природного газа оплачивают семь гривен сто восемьдесят восемь копеек, они распределяются следующим образом. Больше пяти гривен получает собственник газа, это НАК «Нефтегаз Украины». одиннадцать копеек идет э, в оплату за транспортировку газа Д К «Укртрансгаз», шестьдесят четыре копейки получает ПАО «Харьковгаз» за услуги по поставке и транспортировке газа распределительными газопроводами, и более одной гривны перечисляется в бюджет.
шістдесят чотири копійки – то на все: заробітну плату, енергоносії, ремонти, придбання матеріалів, обладнання, модернізацію, у тому числі і лічильники.
По этим объемам финансирования, которые эн ка эр предусмотрено на данный момент, установка этих счетчиков, ну, реально, это в течение двадцати лет. Хотя, ну, закон говорит, что до первого января две тысячи восемнадцатого года.
Люди можуть за власний кошт встановити газовий лічильник, але лозівська дільниця ПАТ «Харківгаз», втім, як і інші, сьогодні за цю роботу не візьметься.
В связи с этой установкой бесплатных счетчиков для населения, э, сил предприятия не хватает для того, чтобы установить, устанавливать еще и платные.
Поэтому Харьковгаз договорились с предприятиями, которые имеют соответствующие лицензии и разреш-, разрешения, и будут устанавливать счетчики населению. В данном случае наша задача заключается в том, чтобы способствовать этим предприятиям в работе по установке счетчиков.
Обійдеться встановлення більше трьох тисяч гривень за повний комплекс послуг. Дізнатися, які саме ліцензовані організації займаються встановленням газових лічильників, можна за телефоном контакт-центру «Харківгазу» нуль п'ятдесят сім сімсот шістдесят шість двадцять один нуль чотири щоденно з восьмої ранку до восьмої вечора.
І в продовження теми. З шостого травня вдвічі зменшено норми споживання газу. Через це у квитанціях з'явилися менші суми нарахувань.
В квитанциях за май месяц в связи с тем, что нормы изменились не с первого мая, а с шестого, то есть будет э, доначислено за вот этот вот период, за пять дней мая будет доначислено еще по старым нормам. Сейчас они составляют при использовании только газовой плиты три кубических метра, при использовании газовой плиты в период, когда нету централизованного горячего водоснабжения, четыре с половиной куба, и при наличии газовой плиты и газового водонагревателя они составляют девять кубов. Вместо, соответственно, шесть, девять и восемнадцать, как было раньше.
На сьогодні для всіх споживачів діє єдина ціна газу – сім гривень вісімнадцять копійок, нагадує фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою ПАТ «Харківгаз» Ольга Клименко. Так буде до тридцятого вересня. З першого жовтня до тридцятого квітня діятиме дворівнева ціна – три шістдесят і сім вісімнадцять.
три шестьдесят применяется, если потребитель использует природный газ на отопление, либо комплексно, в том числе на отопление. И она применяется только на объем потребления до двухсот кубических метров. Все, что потреблено свыше двухсот кубических метров, потребители оплачивают по семь гривен сто восемьдесят восемь копеек.
Місто має великий досвід залучення позабюджетних фінансів для вирішення різнопланових проблемних моментів. Як правильно та професійно використовувати можливість отримання безповоротної фінансової підтримки усіляких грантів, навчали городян представники регіонального центру міжнародних проєктів і програм. На цьому тижні у виконкомі пройшов семінар «Стратегічне планування для розвитку адмінрайонів та залучення ресурсів міжнародної технічної допомоги».
Методичну допомогу приїхали надати керівники регіонального центру. Секретар міської ради представила їх.
Основная цель работы, основное направление центра – это привлечение международной технической, международной технической помощи и сотрудничество с международными организациями.
Регіональний центр міжнародних проєктів і програм існує півтора роки. Створено його було в рамках домовленостей між Харківськими облдержадміністрацією, облрадою, Національним університетом імені Каразіна та Асоціацією органів місцевого самоврядування. Головне завдання центру – системна, професійна робота із залучення зовнішніх інвестицій до області.
Гранты всегда являются той кровью, которая наполняет и заставляет жить такой большой сложный организм, как большие институционные реформы.
Сьогодні, зі слів директора регіонального центру, міста на заході України активно та доволі результативно користуються фінансовою підтримкою зовні для розвитку своїх громад. Ще досить повільно таку можливість використовують громади населених пунктів на сході країни. Лише за рік фахівцями новоутвореного центру вдалося залучити майже десять мільйонів позабюджетних гривень у Харківську область. Співпраця з міжнародними організаціями була різноманітною.
Все, если знаете, в Европе проекты разделяются на два типа. Это мягкие проекты и твердые проекты. Мягкие проекты – это учебы, семинары, тренинги, а твердые проекты – это уже э, непосредственно те инвестиционные проекты, которые связаны с твердым строительством, ремонтными работами, восстановительными и так далее.
Незабаром коштом Харківської облдержадміністрації побачить світ брошура «Методичні рекомендації регіонального центру для органів публічної влади. Як правильно залучати інвестиції».
В американской кинокомедии показывают, когда взлетает самолет, да, потом находится инструкция к его пользованию, и потом все благополучно этим самолетом управляют, и он садится. Вот то же самое, это такой э, учебник, благодаря которому вы начинаете писать проектную заявку, как садитесь в самолет и взлетаете, и потом э, выходите на ее завершальную стадию и, к счастью, и выигрыш.
На виїзному семінарі харків'яни відмітили позитивний досвід Лозової щодо участі у різноманітних міжнародних конкурсах та отримання грантів.
Достаточно много организаций и государственных, межгосударственных и частных, которые готовы помогать Украине. И э, нужно только уметь эту помощь, ну, как говорится, взять. Да, вот стучитесь, и вам откроется.
Звісно, що безповоротна фінансова підтримка розподіляється лише на конкурсній основі. Фахівці пояснювали запрошеним на семінар керівникам відділів, управлінь, комунальних підприємств, громадських організацій міста основні правила та тонкощі написання проектних заявок. Зазвичай міжнародні інвестори, їх ще називають донорами, залюбки працюють із громадськими організаціями та цінують ситуації, коли ті співпрацюють із владою на місцях.
У донора есть свои а, задачи по реализации политики либо частного лица, либо группы лиц, либо той, того или иного государства. Если, допустим, это до, э, донорская организация, которая работает при посольствах, то это реализация миссии того или иного государства на территории Украины. А вот если американское посольство, то это миссии по реализации демократии, защиты прав человека и так далее. А, допустим, посольство Нидерландов активно поддерживает проекты в сфере охраны здоровья и охраны окружающей среды, потому что это приоритет политики того или иного государства.
Як зазначив керівник центру Станіслав Ігнатьєв, найближчим часом планується підписання угоди про співпрацю з Лозівською міською радою.
Мы не просим ни одной копейки от организации за сотрудничество с ними. Мы, наоборот, выступаем партнером в привлечении средств.
Перепоховання останків тринадцятьох воїнів і мирних лозівчан, які загинули у лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року під час боїв у Лозовій, відбудеться в День скорботи, двадцять другого червня. Їх буде перепоховано на братській могилі на центральному кладовищі. Серед загиблих і батько Віри Кондратюк.
Там є і затекші мої ті метрики всі в крові, я їх держу всю життя. А батько мій був з дев'ятсот четвертого года рождения, а мамка з сьомого.
Їй тоді було чотири рочки. Всю ту історію Віра Андріївна пам'ятає здебільшого із розповідей дорослих. Мами, сусідів. Лозову обстрілювали, разом із батьками втекли до родичів у Рудаєво, хоч мати і не пускала. Одного дня батько вирішив сходити, перевірити, як там будинок, а жили вони по вулиці Молотова, нині Миру. На подвір'ї його і застрелили есесівці, що проходили повз, а потім від вибуху загинули сусіди Клименки. У їхньому садку всіх і поховали, а до могили поклали ще двох загиблих солдат, які також потрапили під обстріл. Подібних захоронень на подвір'ях лозівчан багацько з'явилося саме у лютому сорок третього року, пояснюють історики. Тоді на місто наступала есесівська дивізія, потужна, оснащена, але чотири дні її стримував невеличкий загін, який залишила у Лозовій п'ятдесят восьма дивізія, що відступала.
Цей загін, який залиш- залишився для прикриття наших військ, він майже, та без- швидше за все, він майже весь загинув. Кількасот бійців наших загинули. П- Полонених есесівці не брали, вони були дуже розлючені, не очікували такий опір, а тому постраждали дуже місцеві жителі, і за оповідями очевидців, які розповідають, що зразу кидали гранату, наприклад, в будинок, у вікно чи у погріб, де ховалися с- жителі місцеві. Розстрілювали навіть на вулицях ні з того, ні з сього, могли дати чергу з автомата по людині, яка з'явилася на вулиці.
Люди вбитих солдатів ховали разом із рідними.
Після війни і в сорок сьомому році от масово вже йшли перепоховання, тому що отаких поховань у дворах десь там, в посадках, під залізницею, ми знаємо, дуже багато було одиночних. Їх потім усіх зносили на братські могили, яких у нас чотири в місті. А, ну, от були такі люди, от, як, наприклад, родичі були поховані в них, їхні родичі, і вони вирішили, що ми тут будемо самі за могилою ухажувати, все буде. Ну, а зараз, на жаль, ті люди вже або померли, за могилами нікому ухажувати.
Поки старше покоління у домі господарювало, могилки нікому не заважали. Там і дев'ятого травня збиралися, і у поминальну неділю, розповідає Віра Андріївна. Кілька років тому стало питання, що робити із захороненням. Нові власники вирішили викопати.
В прошлом году мы провели поиск и, перезах... и изъяли на территории усадьбы останки двух советских солдат и шестерых мирных жителей, жертв войны. Кроме того, уже в этом году, опять же, по просьбе городского совета, мы также провели работы на территории усадьбы номер сорок два по улице Льва Толстого. Здесь также были обнаружены останки трех советских воинов и двух гражданских лиц, также жертв войны, которые погибли в ходе боевых действий вследствие войны. Все мирные жители, которые погибли в ходе боевых вот действий, имена установлены, и коль они по закону приравнены по статусу как жертвы войны, как к воинам погибшим, они будут захоронены в общей братской могиле, могиле на сборном, на кладбище, в цивильном кладбище.
Перепоховають тринадцять останків на братській могилі на центральному кладовищі двадцять другого червня у День скорботи. У цей день вся Україна вшановуватиме пам'ять загиблих у війні. О десятій ранку по всій країні буде оголошена хвилина мовчання.
То есть это как раз событие будет, ну, естественно, так бы продолжать эту традицию памяти и будет подчеркивать, что действительно до сих пор люди помнят о жертвах войны и их, так сказать, память увековечивают. И, и мало того, проводятся такие мероприятия по перезахоронению. Это символично, это важно.
Колектив Лозівської міської лікарні у четвер запросив своїх колег до полунично-черешневого раю. Так медики назвали конкурс вишуканих страв, який вони влаштували між відділеннями лікарні і присвятили своєму професійному святу. Його медики відзначають на цьому тижні.
Різноманітні напої, тістечка, вареники, млинці з полуницею та черешнею – все це і не тільки можна було побачити та скуштувати на оригінальній соковитій виставці у медиків. Колектив лабораторії спік торт у вигляді корзинки.
Клубника это свежая, дальше идет э, корзинка, полностью сделана из крема, и также был тесто. Э, И все это залито кремом. Клубники пошло, наверное, двадцать или тридцать штук. И пуш- э, пучочек мяты пошел.
Останнє створює неперевершений аромат, говорить дівчина. Відділення профілактики на виставку підготувало цілих вісім полуничних та черешневих страв. В кожної свій автор та виконавець. Словом, медики створили справжній рай з квітами та метеликами.
Это у нас торт безе с клубникой и черешней. Это корзина композиции, райская корзина, черешня, клубника. Ну, все как должно быть в раю, розы. Это у нас сырковая масса с клубничкой сделана. Панакоти, панакоти, смузи, э, варенье у нас клубники здесь. Это у нас корзинки клубнично-черешневые.
Цілий вечір витратили медпрацівниці неврологічного відділення для створення цієї пальми. Використовували не тільки полуницю та черешню, а й апельсини з бананами.
Лето, все сочное, витамины, так же, как все-таки это с медициной связано, решили так и создать.
Полуничний джем, торт, полуниця в шоколаді, гілки з черешнею і не тільки. Стоматологічне відділення вирішило представити на виставку не лише страви, а й фотоколаж, який яскраво ілюструє роботу та відпочинок тамтешніх працівників.
Это мы делали для себя, что мы за Украину, мы украинцы, делали это отделение.
Наши корни украинские, мы сами мы украинцы.
Ну, приподнятое настроение в таких нарядах.
На свято медики себе прикрасили квітами та ягодами, а також національним вбранням.
Сьогоднішнє свято – це не тільки святкування Дня медичного працівника, а це свято нашого патріотизму, щирої української гідності. Я вважаю, що наша Україна з такими людьми повинна бути багатою, процвітаючою, могутньою, і це неодмінно станеться.
Національний колорит відчувався і під час презентації відділень. Медики співали українські пісні, підносили керівництву хліб-сіль, ну і, звісно, вихваляли полуницю з черешнею, розповідали про їхні властивості, надавали поради та рецепти приготування корисних страв. Паралельно пропонували журі скуштувати їх. Журі пригощали всією цією смакотою під час огляду експозицій. Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько визнав, лікарі не тільки професіонали своєї справи, а й витончені кулінари.
Попробовал ликер, очень вкусно. Попробовал Юра, завхоз городской больницы, который собственными руками делает пирожные. Но это говорит о том, что мужчина не только на профессионален в работе, но он как кулинар тоже очень профессиональный.
Доки журі визначалося з переможцями, всі бажаючі могли скуштувати представлені на виставці страви.
Это женская консультация. Вот у них ягоды свежие, клубника, торт. Вот от этого отделения. Я думаю, все очень вкусно.
Видите, была полная тарелочка, небольшая. Подошли, все захотели попробовать.
У підсумку журі відзначило всі колективи лікарні, які взяли участь у виставці. Переможцем оголосили поліклінічне відділення лікарні, друге місце посів центр первинної медико-санітарної допомоги, третє – профілактичне відділення.
Все те действительно шедевры, все те произведения, они сделаны их собственными руками, они сделаны не на заказ, они не куплены в кондитерской, они сделаны по собственным рецептам и собственными руками. Поэтому судить было очень сложно, потому что каждая презентация казалось, что вот это первое место, нет, это первое место, нет, это первое место. Старались быть объективными. Особенно взволновала все-таки вот наша в хорошем смысле национальная настроенность, национальная ориентация, потому что мы дети своей страны, и мы должны быть нею горды.
Призери отримали від журі грамоти, квіти та по пляшці шампанського. Зі свята з подарунком пішла і найменша україночка.
Наступна інформація може зацікавити шанувальників традиції чаювання. У Лозівському краєзнавчому музеї відкрилася експозиція, в якій представлені дореволюційні самовари, чайники, прилади, на яких чай кип'ятили, підстаканники, чайні сервізи, сучасний чай у пакетиках, коробки з-під цукерок, металеві чайні банки, посудини для цукру та вершків.
Тут у нас два представлені два кірогаза, які працювали на гасі. Це примус, теж один із приладів, яким можна було кип'ятити, нагрівати. Ну, отой от, тазик, який ви бачите, використовували саме для того, щоб варити варення. Адже раніше варення це було як частина чаювання, чай з варенням, чи чай, наприклад, із колотим цукром. Цукор був у таких головах. На жаль, у нас ми не можемо зараз такого цукру вже знайти, він давно, давним-давно не виробляється.
Предметів, пов'язаних із чаюванням, у музеї багато, а тому під час однієї з екскурсій, коли діти зацікавилися самоваром, який прикрашав одну з музейних експозицій, працівники музею вирішили організувати окрему виставку про традиції чаювання.
Батьківщина чаю Китай. Китайці вирощували з давніх давен, використовувалися як медичні засоби. Ну і потім вже ми знаємо, що англійці завезли чай в Європу. Ми знаємо, що були грузинські сорти чаю, які вирощувалися в Грузії, а от саме північний чай, це краснодарський, який зараз успішно вирощується, був завезений в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Спроби були перші спроби от, акліматизувати його переселенцями з України. І, ну, перші спроби були невдалі, але потім акліматизували цей чай.
У такому чайнику, наприклад, по вагонах поїздів переносили вже готовий для заварювання чаю кип'яток. А такий чайник з колекції будянського фаянсу більше використовувався як декорація, оскільки був малофункціональним.
Є ємкість, в яку заливалася вода, от навколо колошника сюди, <clears throat> а тут розпалювався вогонь, тут є от піддув, ну, як в звичайній плитці. І засипалося дерев'яне вугілля, виготовлене з того, і стояв, закривалася кришка. Самовар димів, якщо це було в приміщенні, наприклад, взимку, то спеціальна труба була і виводили її десь на подвір'я. Особливістю звука от можна було оприділити, чи готовий чай. Нагору ставилися от такі от заварники, заливалася, засипалася заварка в сухий гарячий чайничок, потім заливалася кип'ятком, і для того, щоб вона постійно була в температурі, от ставились.
Працівники музею звертаються до городян з проханням: якщо вдома у когось знайдуться подібні, як у цій експозиції, застарілі і непотрібні вже у господарстві предмети побуту, не викидати їх на смітник, а приносити до музею. Адже всім цим історики цікавляться і будуть раді поповнити свої експозиції не тільки посудом, а й навіть старими обгортками з-під цукерок, які вже теж давно відійшли у минуле.
У цьому році на неділю двадцять перше червня припадає день літнього сонцестояння. Це початок астрономічного літа, спостерігається найкоротша ніч та найдовший день. Астрономи вважають день літнього сонцестояння містичним та радять у цей день загадувати найзаповітніше бажання. Варто спробувати. І з цим побажанням телерадіокомпанія «Лозова» прощається з вами до середи. Хай щастить!